Усім привіт! І це друга частина, там, де я не буду виживати на настільному землі. Друга частина. Вийшла наконец-то вже, да. <laughs> Запихав камеру своє лицо. Ладно. Да, отак от давай. Ну ти не став лайк, підписуйся, не став дзвіночок, а то иначе я буду випускати на відео чаще. А ми погнали, давай. Тун-тун-тун-тун. Let's go! Тільки ж не забувайте, що у нас ще й стоїть друга фаза. Якщо буде ніч, і тут буде дуже багато монстрів, ну то мені ну капець, можна считати. Let's go. Ой. Ну, я, кажется, не вмію літати у виживанні на елітрах. Не вмію літати. Ну, а тут у творчому у мене це не хорошо виходить. Якраз. Окей, що нам треба робити? Ну, погнали, ну, подобуваємо щось. Наприклад, вугілля. А, фу ти. Мені вже не показалося, ну, що ну, там на мене зомбак іде, а то корова просто була. Да-да, я тільки добув вугілля своє перше. Опа, чом чай ще залізу. Да, погнали. О, є. Містер Крабс повезло. Let's go. Тун-тун-тун. Let's go. Окей. Не понял. Там ще їх осталось. Окей, короче, нормально жилка була. Тепер мені треба откудись взяти землю і застроїти це все. Ну, щоб не портити іще й ландшафти і ну, інших цих. Так, я буду дивитися вниз. Окей, є блок такий. Тун-тун. Тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Let's go. О, ей, ей. Спасибо, що я не впав хоч. Я ще щас. Ну, поки що у нас ну, легкий режим. Поки що. Ну, це вже ну, друга фаза, потім буде третя, потім ще і четверта, ну всі моди разом. Подозреваю. Ой, Ой, Стив, привет. Пока. На. А. О. Блін, я всі свої ресурси загубив. Прийдеться передобувати дерево, ну, перекрафчувати усе моє бабло, яке там було. Ну, ладно, ну бабла у мене би не було, але треба перекрафчувати все. Короче, це скучно. Ой. Ну що воно ще до сих пір не осипалося? Ну давайте вже ви. Трохи не того обсипатись ви вже листя. Ну, о, саженець і за яблучко спасибо. Теж не проти. Тун-тун-тун-тун-тун. Let's go! Я понял, що в мене темний дуб не хоче виростати. Йому ж надо 4 саджанця, ну капець. Надо б таку местность знайти. Окей, давай-ка я зроблю ферму. Типа ферму. Не автоматично, конечно. То що не <laughs> всі ресурси загубив. По-перше, а по-друге, у мене редстона немає. Ну, ферма буде. Ферма так ферма. Ой. Ну, цього ви ніхто не бачили. У третій частині не я потім не попитаюся дізнатися, ну що там буде. Що там буде. То що мені реально інтересно, ну що в тій дирці. І ще в мене немає лави, в мене немає води, в мене немає відер, в мене немає ну, моїх, в мене немає літер. Коротше. В мене немає цих О, ну це мені, конечно, безкорисне. Let's go. Ай, ай, ей, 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 тихо, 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 больно вообще-то. Окей, let's go. Да вы прикалываетесь? <laughs> Понял, погнали. О, що?
Не то, що чую, но що в цій дирці скелетони ходять якісь. Я це на 100% чую. І втопленців чую, які там в пещері. Бекають, мекають. Ще я подивлюся параметр. Окей. У мене поки що буде лише активіровані на 5 мобів. А всіх інших я виключу. Я виключу по рандому там. Всіх інших виключаємо. У мене є лише ті моби. Ось я виключу. Scary Ice Effect. Окей. Буде. Scary Particle, Text буде Screen Jump Scares. Ну, jump scare я, конечно, не люблю, но це ну, ми откладемо на третю фазу. Custom Fox. Не дай Бог. Let's go. Let's go. Voice liner captions. Окей, давай. Bad jumpscare, тільки не це. У мене ж він, кажись, не був, ну, bad jumpscare. Ну ладно, ставлю. Random box placement, Unseen Death Things, Krampus Show Trail, Knocker Messages. Окей, бац. Давай ще раз гляну. Окей, давай. Да, да, далі виживай, короче. Ой. Ви серйозно? Скільки часу просидів в будинку, що вже вечір? Ви издеваетеся з мене? А хоча ні, я передумав. Я все активірую. Окей. Мені пофігу, ну що ну це мало бути лише на третій, четвертій фазі я все равно активірую. Що я хочу трошечки посложніше. Screen jumpscare теж буде. От як ти від от, а от тут вже настроєно все. Кажеться, мені зараз буде страшно. Я попитався зробити челендж, що я не можу спати. Уже. Попитався зробити челендж. Так що пока кровать, не я тебе відкладаю пока що. Пока, кроватка. Буду скучать за тобою.
Ну, я хотів зновити вугілля подобувати, на смолоскипи поустанавливати, а все спорчено, то що ніч. Є шанс, що мене вб'ють моби. Ой, вілджер. А, я поняв, це мімік. Я не буду підходити до тебе, вілджер. І ти не підходь до мене, поняв? Да, це ж мімік. Я до нього так не буду близько підходити на всякий випадок. Чи ти вілджер простий? Ти що, просто вілджер, що ли? Не понял. Ти що, простий вілджер? А я вже думав, що ти мімік якийсь. Капець. То ж обично з міміками не може торгуватися ж. Я знаю, откуда не візьму смолоскип. Навіть якщо не можна, я вже не можу добувати. А, це той же самий, наверное. Я отсюда візьму смолоскипи. Саме головне не впасти в те пекло, а особливо в магму. Давай. Раз, раз смолоскипус і два смолоскипус. Освіщу хату ними. А то мало ли ще й в мене в хаті з'являться. Монстри всякі там. Реально, мало ли ж. Навіть така тяжела умова, але я краще освіщу. А то ще й. А то мені не надо, то, ну, щоб вони там заспавнились. А я поки що попробую, ну, покрафтити зільки щось. Якщо можна. Їх вообще скрафтити. Може, з книги? Ні. Ой-ой-ой-ой, поняв, артилерію не надо. Тихо, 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 не поняв. Я поняв, не поняв. Та вони ж у мене. Ой, лівень почався, що ли? Все равно я спать не можу. Зачем мені просто в будинку сидіти? Привіт. Чувак. На який вже мене злякав. Ну, що він мімік.
А все свині. Не міміки, случайно. Ну можна ну, по нубитю їх ну, перевірити, якщо вони ну, заоруть, то значить вони міміки. А якщо вони ну, просто не хрюкнуть, ну то не міміки. Фух, пронесло, що тут ніхто не мімік. Поки що принесу, принесу. А тут вілджера 2, да? Наверное. Чи то мені кажеться, чи їх реально два. Я на всякий випадок буду перевіряти всіх мобів, які до мене підходять, а то мало ли міміки ще й мені попадуться. Ти просто свиня, свиня просто. Свині прості. Ну да. Свині прості. Ну, свині. Ну, ти вже, я знаю, точно мімік. Я вже знаю. Ну, давай не прогуляємося тоді вулицею. Ля-ля-ля, то поля може зробити. Ладно. Не буде тут ніяких тополій, ніяких міміків, наверное. Десь я що на мене тут ніхто так не вилетить. А так що вилетить, то я не знаю, що зроблю. Ей, двелери, ви де? Не, не вже ну трошки ужастиків хочу, ви в курсі? Що я трошки ужастиків вже хочу. Двелери, ви де? Застряли. Ай, йома, не вже злякався. Ну що якась різка атака. А ти просто кущик у мене. Просто кущик, ви представляєте? Виходить, що злякався просто куща. Відберусь так. Ну це я вже не злякаюсь ви. Тут можна потім ресурсики под. Капець. Чуть не впав. Оце так пронесло сказати. Я вже злякався. Ну йомо, ну двелери, ну бо міміки хоч. Де ви там? Застряває. Ладно, ладно, я, конечно, сам казав, що їх мені не надо. Але все-таки хочеться, ну, трошки веселья.
Реально, ну мені ну, трошки весілля хочеться, де ви? Запинаю сейчас. Цю свиню. Давай пинаем цю свиню, давай пинаем цю Ого, три випало. Окей. Все, я ситий. Може займемось. Знаєте, що ну, не боюся, ну що ну я ну, як отак от розвернуся і побачу ну тут ну, на когось монстра. Боюся такого. Це скрімер цілий буде. І ще я боюся, ну що ну як я ну, тільки ну зайду, то тоді отут буде ну, торчати за мене ну, from the fog очікувати на мене. Це буде офігеть. Просто. Як кріпово. Ну, представте, ну ви ну, заходите до себе в хату і отут ну, стерчить ну, за мене from the fog. Ну що ж, ну реально страшно. Там прості зомбачки, скелетончики поки що, паучки прості, до яких я вже привик. Весілля трохи можна, нереально. Весілля трохи хочу. Окей, нема міміків. Ну, якщо ну би ну, селянин був міміком, то тоді ну, він би остався, не розмовляв, а do you want to trade with me? Вот так от робив би, ну, би не розмовляв, а вілджери у справжньому Майнкрафті так не вміють. Це була би не перша ознака міміка. Селяна. Ну, або ну, сразу що торговця. Интересно, а то вообще якийсь монстр може спавнитися? То що ну ця платформа ну, якби маленька якась. Реально, вона маленька. О, кстати, вот так можна ну, пострибунчиком бути. Все, вот так вот. Сейчас. Сейчас, секунду.
Пострибунчиком быть можна. Так, типа. Саме головне, ну, сейчас вот так вот не рвануть і не впасти. Туда. А. Ну, якщо ну би на цей угол рванув, ну то би нічого страшного. Ну це лише в определенному місці. А от якщо ну би вот тут рванув, то тоді би вже, ну так, ну, по-перше, не глибоченько впав, а по-друге, не міг би і впасти, якщо от тут би був. І ще, ну, кстати, світліше. Щас. Ну, коли вже не буде. А коли вже дощ перестане бути? Наверное, вже день. В принципі, наверное. Чи ще схід сонця? О, саджанець. Так, а за ним сходимо поки що. Да, сюда, сюда, да. Окей, вже, наверное, настав там, наверное, ранок. Усім пока-пока. Ну, ніяких монстрів, ну, я таки не дочекався. Ну, потім у третій фазі, ну, не підвищено шанс кровавого місяця, ну що, ну, будуть монстри якісь. Не підвищу шанс. А всім пока-пока. Ну, зустрінемося на третій фазі. Пока.